Вітаю! Для всіх, хто планує розпочати бізнес в Україні, цей розбір буде справді корисним. Ми розкладемо по полицях усі ключові правила гри, які допоможуть перетворити ідею на успішну компанію. Тож, поїхали! Уявіть собі на мить свою бізнес-ідею. Можливо, це затишна кав'ярня на розі, а може, інноваційний IT-стартап, що змінить світ, чи невелике виробництво крафтових сирів. Перш ніж ця мрія стане реальністю, потрібно зробити кілька, я б сказав, фундаментальних кроків.
І найперший, мабуть, найважливіший з них – це вибір правової оболонки для бізнесу. Це те рішення, яке визначить абсолютно все – від особистої відповідальності, якщо щось раптом піде не так, до податків, які доведеться сплачувати. Це, по суті, як закласти фундамент будинку. Від нього ж залежить міцність усієї конструкції.
Отже, починаємо з юридичного ДНК майбутньої компанії. Що ж це таке і з чого почати? Давайте розбиратись. Ось основні варіанти, що є на столі. Найпростіший шлях для старту – стати фізичною особою-підприємцем, тобто ФОП. Це ідеально для невеликого бізнесу, коли не потрібно створювати окрему компанію. Якщо ж амбіції більші, то найпопулярніший вибір – це товариство з обмеженою відповідальністю або ТОВ. Ну а для великих гравців існують також акціонерні товариства, де капітал уже поділений на акції.
А от тепер, увага, це справді надзвичайно важливо. Українське законодавство модернізується. Дивіться, з 28 серпня 2025 року такі застарілі форми, як от приватне підприємство, просто зникають. Отже, якщо в когось уже є такий бізнес, то є час до серпня 2028 року, щоб перейти на сучасні форми, наприклад, на те ж ТОВ. Цей момент пропустити не можна, адже це ключова реформа.
Наступний важливий вибір – форма власності. Чи буде бізнес приватним, як, скажімо, більшість кав'ярень та ІТ-компаній, чи, можливо, державним, як Укрпошта, або ж комунальним, що належить громаді міста, наприклад, місцевий водоканал. Це впливає на все – від управління до джерел фінансування.
Так, фундамент заклали. Тепер переходимо до місії. Що саме буде робити підприємство? І повірте, держава хоче знати це з першого дня, причому дуже конкретно.
Для цього існує така штука, як КВЕД – класифікатор видів економічної діяльності. Припустимо, хтось відкриває кав'ярню. Йому присвоять код, що відповідає діяльності ресторанів та наданню послуг мобільного харчування. І це, знаєте, не просто формальність. Від цього коду залежить система оподаткування, чи потрібні будуть спеціальні ліцензії і яку статистику доведеться подавати.
І знову важливі зміни на горизонті. Україна рухається до європейських стандартів. Так от, з 2027 року на зміну звичному кведу прийде нова система НЕЙС, повністю гармонізована з нормами ЄС. Що це означає для бізнесу? Ну, по суті, це означає, що він почне говорити однією мовою з європейськими партнерами, а це значно спростить вихід на міжнародні ринки.
Гаразд, з формою та діяльністю визначились. А тепер про масштаб. Великий чи малий бізнес буде класифіковано. І повірте, розмір має значення, принаймні для держави. Це напряму впливає на обсяг звітності та фінансові вимоги.
Це питання не стільки про амбіції, скільки про конкретні цифри. Залежно від річного доходу, кількості працівників та вартості активів, бізнес потрапить в одну з чотирьох категорій – мікро, мале, середнє чи велике. І це визначить правила гри саме для нього.
Давайте подивимось, як це працює. Ось тут є ключовий момент. Щоб потрапити в якусь категорію, бізнес має відповідати щонайменше двом із трьох критеріїв. Ну, скажімо, є компанія, де працює 8 людей. Здавалося б, це мікробізнес. Але її дохід перевищує 700 тисяч євро, а активи 350 тисяч. І оскільки вона відповідає двом критеріям уже наступної вищої категорії, то вона буде вважатися малим підприємством. Бачите, система дуже чітка і насправді допомагає уникнути плутанини.
А тепер найцікавіше. Давайте з'єднаємо всі ці елементи разом і подивимось, як ця, на перший погляд, складна класифікація впливає на щоденне життя бізнесу.
Усе починається з реєстрації, де фіксується організаційна форма та КВЕД. Далі визначений розмір підприємства диктує, наскільки складною буде фінансова звітність. Для мікробізнесу вона спрощена, а для великого – значно детальніша. Ці параметри також прямо впливають на податки. І нарешті, для інвесторів дуже важливо розуміти, хто перед ними – гнучкий стартап чи велика стабільна корпорація. Кожен елемент цієї системи пов'язаний з іншим.
Ця цитата, власне, підсумовує головну ідею. Українське бізнес-середовище не стоїть на місці. Воно модернізується, стає прозорішим і значно ближчим до європейських практик. Так, це створює певні виклики, але водночас відкриває неймовірні можливості для тих, хто готовий грати за новими правилами.
Тож усі ці правила, коди та категорії – це не просто бюрократія, це мова, якою бізнес спілкується з державою та зі світом. І зараз ця мова оновлюється, стає сучаснішою та зрозумілішою. Питання лише в тому, чи готові нові підприємці її опанувати і стати частиною цього нового українського бізнесу. Вибір за ними.